In audio.
Всім привіт! Сьогодні я приїхала з потяга додому. Я була тиждень в Івано-Франківську. Тільки що приїхала. Ну як тільки що, я вже встигла сходити в душ, поснідати. Ззаду ви бачите речі, які я з собою брала. І в цьому відео я хочу привести себе до належного стану. Ну, в принципі, це займе зовсім мало часу. А також мені треба розкласти всі ці речі, які позаду мене. І ще, коли я зайшла в кімнату, я побачила неприємний сюрприз. Перед від'їздом я вішала декор, і, як ви бачите, половину з нього відпало, тут взагалі майже все відпало, і зараз я буду думати, як це все приклеїти по-іншому. Вижили тільки ці листочки, все. Все інше повідпадало. Я розумію, що ці також рано чи пізно відваляться. От, і я буду думати, як це все прикріпити надійніше. І також, раз я вже вирішила спочатку приводити себе до ладу, я розкладу ще до кінця косметичку, яку я брала з собою. Тут залишилось зовсім мало речей. Зараз я всі покладу. А давайте зразу розкладемо. Перше, це я брала з собою отаку туш. Написано 4D і правда 4D. Я обожнюю цю туш, прям дає дуже класний об'єм. Далі я брала крем для рук. Офігенно пахне. Не скажу, де купляла, бо не купляла, а він йшов в подарунок до замовлення моєї мами взагалі. Ну, коротше, отакий от крем. А далі помада, яка підлаштовується під твій колір шкіри. Точніше, не підлаштовується, а вона якось реагує з pH. Цього я точно не знаю, тому вам не розкажу. І також я брала ще два бальзами для губ. Один з запахом кавуна, другий з запахом ягід. І цей дає дуже класний червоний відтінок, а другий такий невеличкий блиск і дуже такий блідно-ніжно-рожевий колір. Класний прям. Також я брала з собою пилочку для нігтів, таку невеличку, брала стругачку для олівця. Я брала олівець з собою для очей. До речі, подивіться, яка у мене класна косметичка. Взагалі, мені її дарували як пенал, але я не ношу стільки всього в пенал для того, щоб мені потрібен був такий розмір. Оце я брала олівець коричневий. І все інше, що в мене... А, і ще брала такий лосьйон для тіла.
Офігенно пахне, просто бомба. Рекомендую, прям класно. Все інше, що я брала, це різноманітні прикраси. Якщо хочете. А, як я дізнаюсь, хочете ви чи не хочете. Зараз я вам покажу, що я взяла. Взагалі я брала небагато всього. І вдягла я при цьому все рівно не все. Ну, ладно, може, трошки переборщила, але ну, то таке. В принципі, багато місця ці ж самі сережки не займають. Почну, напевно, з них. Буду витягати те, що перше береться. Отака сережка золота, це все біжутерія. І отака срібна. Оці біжутерні сережки і, в принципі, прикраси я просто обожнюю. Такі дві. Бо якщо ти їх десь загубив, або якщо щось у тебе поламалось, або якщо такі кілечко, кільце, або якщо тобі набридла просто ця прикраса, ну таке ж теж буває, да? То тобі не так би сумно, тому що вона коштувала менше, ніж золота сережка. От, наприклад, у мене я також брала з собою отакі золоті сережки. А, що фокус? Ладно, не хочу. Отакі золоті сережки. От вони саме золоті. І знаєте, ти їх так просто не викинеш і нікуди не дінеш. <laughs> Хоча вони мені все рівно дуже подобаються, я не хочу їх нікуди дівати. Отакі. Теж біжутерія. По-моєму, по сережкам це все такого плану. Ще у мене є сережки совки. І ще одні парні сережки, іде кіт. Чого не фокусується? Ну, сподіваюсь, ви хоч трошки бачите. І до нього лапка. Все інше це вже підвіски. У мене пішли і браслети. А ні, ще одна сережка. Отакі, як це назвати? Буси. Хай будуть буси. Отакі. Далі отака штукенція. Це три разом зібраних. Я це взяла один раз, ну, вдягла один раз, але потім мені вже в процесі, коли я ходила в цьому, мені не сподобалось, як воно виглядає. І я зняла. От. Воно просто виглядає трошки, знаєте, дешево, наче. Наче як пластмасу якусь вдягнула. Ну, коротше, мені не сподобалось. Далі ще брала отакий браслет. Він іде в, ну, як пара до бус. І ще, до речі, у мене були такі сережки до нього. Отакі. Але в одній сережці відпала оця нижня частинка, і до сих пір її ніхто не прикріпив. І отакий ще браслет.
Біжутерія. І отакий дуже класний кулон, який я не вдягнула ні разу, бо він мені не підійшов по кольору. Все. Все, що я брала. От знаєте, я зараз помітила таку річ, те, що я коли говорю на камеру, я намагаюсь мінімально якось екати, бекати, мінімально зупинятися, розтягувати фрази, задумуватись, тому що, по-перше, мені треба буде менше вирізати під час монтажу, а по-друге, мені здається, вам буде цікавіше мене слухати, цікавіше дивитися, ніж якщо я буду постійно зупинятись і розтягувати все, наче кота за хвіст тяну. От. Але в житті я трошки повільніша і трошки повільніше все це говорю, все роблю. Тому завжди я коли відтараторю так от відео, потім виключаю і спокійно собі все складаю, дорозкладаю. Але якщо ви хочете, може, напишіть в коментарях, якщо вони будуть відкриті. Якщо ви хочете, я можу розмовляти саме так, як я говорю в житті. І так сильно не тараторити, якщо вас не буде смущати ці всі зупинки, паузи. Якщо ні, то це буде набагато краще для мене, набагато легше, бо треба буде менше часу витрачати на монтаж, на оці всі вирізки і так далі. Дякую. А зараз продовжуємо приводити мене до ладу. У мене волосся кучеряве. Не видно цього. Ну, коротше, зараз воно не в дуже гарному стані, але воно крутиться. І я його не розчісую ніколи повністю. Я розчісую отак от від коренів. Ну, я не знаю, не можу сказати чітко до якого місця, воно якось інтуїтивно і розчіска сама просто далі не розчісує. І також я прочісую самі самі кінці, тому що вони зазвичай у мене найбільше заплутуються, і коли вони не розчісані, то вони виглядають взагалі не так, ніж коли вони розчісані. Коли вони заплутані, то не виходять такі, як закручені кучеряшки гарні, волосся не лягає один до одного, а воно так просто все перекручується, і воно взагалі не гарно виглядає. І далі я просто прочісую там, от де мені захотілося, я десь побачила, що мені захотілося трошки причесати. Я взяла, причесала, але особливо я якби довжину не розчісую. Ну все, на цьому, я думаю, зупинимось. І зв'яжу я все, я ліняю. <laughs> Зв'яжу все таку резиночку, недавно знайшла, вона, звичайно, не дуже підходить мені по кольору, проте вони достатньо близькі і достатньо хороший матеріал. Звичайно, це не шовк, Але, в принципі, матеріал непоганий. Сьогодні я хочу бути просто з хвостиком. Дуже давно не носила хвостик. Останнім часом постійно замотую собі дульку. Не знаю, чого, напевно, тому що немає часу нічого зробити з волоссям, і в дульці якби не видно, що цього часу не було. От. І також я ще хочу нанести на губи бальзам. Напевно, оце якраз, який я брала з собою. Подивіться, який він. От дивіться, який він класний. Довелося спеціально перевертати камеру для того, аби показати вам оцей бальзам, тому що так чогось фокус взагалі не працює, я не знаю чого. Я випробувала різні варіанти, і воно просто не хоче фокусуватися на ближніх об'єктах. Не знаю, в чому проблема. Шкода, що не можна передати запах через камеру, але цей бальзам просто дуже круто пахне. Взагалі, усі ці бальзами у мене було 5 штук в наборі, і вони всі дуже круто пахнуть, просто неймовірно. У них дуже класна консистенція, і вони дуже довго залишаються на губах. Я таке люблю. Головне не змазати випадково і не виходити з такими губами на вітер з розпущеним волоссям. Все. Мене до ладу привели, і тепер прийшов час складати оце от усе. Індішко, індішко. Все, всі речі я розклала, рюкзак пустий. До речі, я не знаю, куди мені тільки покласти пікмі паличку. Вона так вибивається просто з кольору, ну поки це червоне ще не вибивається, але я хочу замінити пізніше цей плед на щось таке більш рожево, беж. От, і ця паличка буде дуже сильно вибиватись з мого загального кольору кімнати, загального якби стилю.
Так, все, тепер я буду знімати оцей весь декор, оце все, для того, щоб можна було думати, що з цим зробити. І паралельно я вам хочу розказати трошки вже про ідеї, які у мене з'явились. Куди мені поставити телефон, чесно, я взагалі не знаю. Зараз придумаю. Я згадала про те, що у мене взагалі існує така штука, як штатив. Отакий. Взагалі, він у мене вже дуже давно. Я пам'ятаю, ми його купили ще коли був популярний Лайки. І ще тоді мені купили цей штатив. І там ще вийшла така прикольна історія, те, що нам відправили два штативи однаково. Хоча ми замовляли один. От, і тому в мене є ще другий такий самий штатив, але не тут. Так, розказую про свої ідеї взагалі стосовно цих фоток, стосовно гірляндочки і так далі. Значить, фотки. А мені мама дала гарну ідею, що треба купити просто пробкову дошку і нормально туди все якби прикріпити. Але я зробила одну погану річ, я приклеїла скотч, і він не відділяється без того, щоб відрізати частину картиночки. Тому я зараз ще буду їх підрізати, ну, але це потім. Так, все, ці карточки я зняла і тепер буду знімати ці. На рахунок цього, які у мене плани. Опа. Так класно знявся скотч, прям супер. На рахунок цього, у мене є такі петелечки, які тримаються на двосторонньому скотчі, але вони прям такі достатньо з великою площею для кріплення, тому я думаю, що вони будуть триматися. У мене є таких 4 штуки, і я хочу через ці петелечки якраз таки пропустити гірлянду, і щоб вона, в принципі, вся трималась на оцих петелечках. І тепер я знімаю, напевно, всі фотки. Все. Гірлянда у мене є.
Правда, тепер кожна ця штучка, вона липка, вона в двосторонньому скотчі з іншої сторони. І фотки є. Одна фоточка трошки подралась, але вже як є. Тепер дивіться, у мене є такі петлі. І зараз я візьму просто скотч і скотчем плюс-мінус прифіксую, як я взагалі собі уявляю, як це все виглядає. І тільки після того, коли мені сподобається або ж не сподобається, як воно виглядає, я вже буду їх клеїти. Отак наразі виглядає моя шафа. Як бачите, я відмовилась від ідеї з гірляндою. Тішка. Хтось хоче гратися, да, Тішка? А сюди я ще пододаю якісь зараз наліпки, можливо, щось з оцього, от, що у мене було. Наприклад, у мене десь була одна бумажечка, зараз її пошукаю і точно сюди приклею. Така от I love me. Мені подобається, я думаю, що це буде триматись явно краще, аніж те, що у мене було. Індішка знов скинув свою білочку. Коротше, мені захотілося приклеїти ці штучки сюди, і хто я така, щоб собі відмовляти, тому я це зробила. Я не знаю, наскільки гарно вони будуть триматися, бо я не змінювала двосторонній скотч, який на них був. От, тому я не думаю, що вона протримається сильно довго, але якщо протримається, буде класно. Якщо ні, то треба буде оновити двосторонній скотч. Це я також сподіваюся, що буде триматись. У мене залишилось тільки три фотки. З ними я обов'язково щось зроблю, адже я веду блокнот з різними такими фоточками. Або я думала поставити от сюди якусь фоточку і замінити оце. І, напевно, зараз так і зроблю. От мої три варіанти.
Напевно, на... Не знаю, зараз попробую всі і покажу вам і виберу. Отака, як на мене, краса у мене вийшла. Я приклеїла це сердечко ззовні, під низ поклала білий папір і просто подивіться, як це класно виглядає. Як на мене, це набагато краще, ніж те, що було. От так зараз виглядає мій стіл. Тут поки що стіна пуста, але сюди я хочу поробкову дошку, на яку я зможу кріпити все, що я захочу. От. Але її ще треба знайти. Я думаю, що на це відео це все. Ви привели мене в порядок, розклали всі мої речі. З оцим зробили все, що я хотіла. І, як на мене, все виглядає супер мило, супер класно, супер так, як я хотіла. От, тому буду з вами прощатися. З вами була Ksyusha Kemi. Бувайте!